Скажи мені, чи є ризики в такому бізнесі? Ну, тепер я розумію, що є, а які ще можуть бути ризики? Що, наприклад, не прийде інфлюенсер, не запостить, а що ще може бути, не знаю, що там забанять тобі канал за те, що ти якогось такого спонсора візьмеш, чи які ще ризики ти бачиш?
Ну, ще, ще буває такий ризик. Ти ж, коли до тебе бренд звертається, він приходить до тебе за рекламою. А можна отримати антирекламу, якщо блогер, наприклад, трохи специфічний, і йому щось не сподобається.
Угу.
Ну, наприклад, давай ситуацію моделюємо. Ну, та не моделюємо, вона була. Е, типа, покупаєш рекламу, все домовились, треба зробити там сторіс таку-то.
Угу.
Він, він каже, да, ти йому кидаєш, ось бриф, бриф сценарій, як треба зробити, скажи ось то, ось то. Він каже все просто інше. І каже, ну, все, я викладаю. Ні-ні-ні, типу.
І все, і виходить, що, получається, що люди подивляться цю рекламу і е, бренд е, облиють грязю, чи що?
Ні-ні, виходить, що <laughs> бренд заплатив за одне, а зробив хтось зовсім інше.
Угу.
І ми йому кажемо, чувак, перероби, ти ж зробив не по брифу, а переробляти я буду тільки за доплату. І тут, <laughs> і тут ти вже ситуація, що треба вже і зі своєю, то, то, що ми кажемо про маржу, і насамперед вона не дуже велика, як ти сказав, тому що в цю маржу входить багато дуже ризиків.